Це кадри пожежі, яка спалахнула в неділю в автогаражному кооперативі «Затишок» у Здолбунові. Повідомлення про це поставило місцевих рятувальників на ноги в 11:35. Пожежники прибули за викликом та, оцінивши масштаби пожежі, зрозуміли: власними силами тут не впоратись.
Було відразу направлено відділення з Здолбунівського районного відділу, який по прибуттю, значить, оголосив підвищений номер виклику, тому було прийнято рішення направити додатково автомобілі з міста Рівного, це з частини спеціальної пожежної техніки, а також з 9-ї частини Рівненської. А також на місце пожежі виїхав оперативний відділ.
Та все ж вогонь знищив автомобіль ВАЗ-2103, автозапчастини до легковика «Citroen Jumper», 6 автомобільних шин та, власне, сам гараж. Окрім цього, полум'я пошкодило два суміжні гаражі. Зараз працівники МНС підраховують збитки і встановлюють причину займання.
Ймовірна причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при використанні обігрівальних приладів в самому гаражі. Значить, в зв'язку з тим, що в даному гаражі знаходилися також каністри з пальним і автошини, автогума від автомобіля, то виникла дуже велика швидкість розповсюдження вогню, тому вогонь розповсюдився ще на два суміжних гаража.